Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми розкажемо вам про найпопулярніший садовий трактор від Husqvarna. Це TC114, який досить активно продається в Україні. Чому його полюбляють? Адже він має надзвичайно яскравий та сучасний дизайн, технічні характеристики, комфорт взагалі залишає тільки приємні моменти після тривалої роботи. А ціна, яка є на ринку, лишає, скажімо так, всіх інших гравців в цьому напрямку просто в стороні. Адже все те ж саме буде коштувати на відсотків 30, а то навіть 40 дорожче. Отож, друзі, ви на каналі servis-prof, обов'язково підписуйтесь. Ми починаємо наш відеогляд. Заглянув нашому красенню під капот для того, щоб зрозуміти, що цей трактор робить його дійсно універсальним та сучасним. Почнемо з двигуна. Моделька HS452EA, це відразу ж і марка, і, скажімо так, об'єм сантиметрів кубічних. Якщо хтось знає, раніше на всіх інших тракторах Husqvarna були різні модифікації моторів. Це були і Briggs Stratton, і Honda, і Kawasaki, і Subaru, що тільки Husqvarna наставило. Було все класно, але з часом інколи після тривалої експлуатації, враховуючи те, що двигунів було багато, і інколи виникали складнощі з деякими комплектуючими, які необхідно було поставити для заміни. Тому Husqvarna прийняла рішення на всій техніці, на всіх своїх тракторах вони вже ставлять виключно свої двигуни, які вони роблять на своїх заводах. Отож, двигун від Husqvarna, робочий об'єм циліндра 452 см кубічних. В кінських силах ми маємо 11 кінських сил, 9 кВт. Двигун має повітряне охолодження, він є досить таки великий, об'ємним, заводиться за допомогою електричного стартера, ручного тут, скажімо так, немає, тому заводиться він виключно з ключа, який йде в комплекті поставки. Маємо великий ось такий от стартер, який його досить таки легко заводиться. Знизу ми маємо глушничок, який схований під самим бампером. Робочі обороти двигуна становлять 2000 обертів за хвилину. Додатково з лівої сторони знаходиться фільтр масляний, от, який періодично ми міняємо, так же само, як і робимо заміну мастила. І ось такий от великий повітряний фільтр, який максимально якісно фільтрує наше повітря, тому, скажімо так, трактор отримує тільки найчистіше повітря, яке необхідно йому для роботи. Також додамо те, що в даному тракторі присутній лічильник мотогодин, за допомогою якого дуже зручно вибирати цикли, скажімо так, під час <clears throat> заміни правильної оливи. Паливний бак ємкістю 5 літрів, якого вистачає до 4 годин безперервної роботи. Тому цей трактор є надзвичайно економічний при навіть такому двигуні. Отож, закриваємо наш капот. З того, що можна сказати по дизайну. Дійсно, дизайн його є надзвичайно яскравий, сучасний. Зверніть, будь ласка, на одні LED-фари, які дають максимально велику кількість світла, тому можна працювати їм навіть і вночі. Робоча ширина нашої деки становить 95 см. До речі, коли появилися ці трактори в новій модифікації, Хто пам'ятає старі версії, вони всі були на один ніж. Один великий ніж. Хтось сказав, це добре, хтось сказав, краще два. І от в момент переходу була така трошки нестиковочка. Хтось хотів один, а по факту вже всі трактори йшли виключно на два ножа. Чому боялись до тракторів, які йшли з двома ножами? Адже боялись того, що, напевно, була якась полоска, яку вони не докошували. За рахунок того, що думали, що просто два ножи стоять один біля одного. Насправді вони стоять хаотично, один трошки вперед, другий трошки назад, тому, скажімо так, коли трактор працює, у вас недокоса просто немає. А два ножи все ж таки дають значну легкість під час косіння, адже з часом, коли ніж один сточувався, він втрачав, можливо, невеличкий дисбаланс і відбувалася невеличка вібрація, яка, в свою чергу, напевно, потім неправильно і некрасиво проявлялася саме на самому косінні. Тому два ножа все ж таки це легше. Да, це трошки дорожче в подальшому при обслуговуванні, але все ж таки якість скошування трави на вашому газоні, вона буде однозначно краще, чим коли у вас був один ніж. 95 см ширина захвата, дека в нас регулюється по висоті за допомогою ось такої клавіші, яка присутня з правої сторони від керманича, від водія даним трактором. Максимальна висота скошення, ту, яку ми можемо підняти деку, це 10 см. Мінімальна висота скошеної трави 2,5 см. Керувати трактором, в принципі, є надзвичайно просто. Якщо хтось, знову ж таки, пам'ятає старіші модифікації тракторів, в принципі, багато що змінилось. Що змінилося саме в цих моделях? По-перше, я казав, що це сучасні трактори, так як вони мають кращі технічні характеристики в порівнянні з старими модельками. Змінилося те, що в нього йде у нас вже повністю ножне керування, дві педалі, вперед, зад. Це значно прискорює процес косіння і полегшує роботу саме для оператора. З лівої сторони ми маємо черепаху заяць, іншими словами, регулятор швидкості. Тут ми маємо старт-стоп, підсвітка на наші фари. От. І що стосується включання самої ріжучої гарнітури, то якщо в старіших модифікаціях спереді був такий вал, який ми, скажімо так, просто, іншими словами, вижимаючи його, натягували ремінь. Так, як щось, як на прикладі на мотокультиваторах. То тут у нас іде електромагнітна муфта, нажали клавішу і у вас автоматично запустилась дека. Це знову ж таки легше, в будь-який момент ви можете як нажати її, так і, в принципі, відключити ту ж саму деку.
З правої сторони, з лівої сторони у нас знаходиться паркінг, рычаг, ось такий от. О, це наше, скажімо так, парковочне місце. От, тут ми маємо фіксатор паркінга, іначе ми нажали і відпустили, нажали, зафіксували, і наш трактор вже стоїть на місці. Що стосується режимів самого роботи, то враховуючи великий і об'ємний травозбірник, який зроблений з тканого матеріалу, об'єм травозбірника в даного трактора становить 250 літрів. Піднімається він за допомогою ось цього механізму, який виштовхується. Підняли, ну, трошки у нас тут мало місця для того, щоб показати в повному об'ємі, але в цілому відбувається це так. Під'їхали, витягли палець, підняли наш травозбірник, висипали всю травичку і поїхали далі. Зручно те, що даний трактор рухається як вперед, так і назад. І так же само він може працювати як вперед, так і назад. За рахунок ось перемикача у нас є два режими положення, тому трактор може косити як вперед, так і може косити назад. При цьому просто треба перевести в інше положення даний трактор. Режим і функції тут нам не забороняють. По відношенню до старих моделей культиваторів сидіти і працювати їм однозначно приємніше. Адже ми маємо трошки вище кермо, ми маємо комфортніший руль, який вже в руках не ковзається. Так, тут немає піпіпки, скажімо так, але її ніде немає. Хочу додати те, що в нього є надзвичайно зручне крісло. От дійсно, воно має можливість регулювання вперед-назад, і сидіти на ньому дійсно комфортно. Воно м'яке, воно зручне і воно знаходиться от дійсно в правильному, скажімо так, положенні. Тепер питання. Нам задавали на прошлому тижні, коли ми продавали один з тракторів, чи потрібні до нього права. От обов'язково напишіть, бо щось змінилося по законодавству, і дехто говорить, я не знаю, як на садові трактори, а от що стосується мотоблоків, які ви бачите за нами, от вже говорять, що на таку дрібну колісну техніку потрібна навіть якась категорія. Так це чи ні, обов'язково пишіть нам у коментарях. Зверніть, будь ласка, увагу на колеса. Колеса в даного трактора є масивні, вони не накачані, не мають великого тиску, але коли ви працюєте на ділянках, яка є не настільки, скажімо так, щільною, м'якою, то даний трактор не пошкоджує траву, він не провалюється під своєю вагою, тому не буде такого, що ви повинні переживати, що десь цей трактор поробить якісь колії під час косіння або взагалі він закопається. Трактор є досить таки легкий, його вага майже 200 кг, а враховуючи габаритні розміри, вага розподіляється так, що воно не давить нікуди, скажімо так. Тому він їде рівненько і слідів після себе не залишає.
І швидкість руху даного трактора, якщо все ж таки хтось вирішить поїхати, з'їздити, заправитись на заправочку або, скажімо так, попити щось холодненького, максимальна швидкість даного трактора 9 км за годину. Тому далеко ви на ньому не заїдете і тим більше нікого ви не від кого ви при цьому не втечете. Хоча, враховуючи невеличкий підстаканник, який знаходиться з лівої сторони оператора, ви можете собі поставити щось сюди холодненьке, при цьому працювати і отримувати від цього задоволення. В деці ми маємо додатково отвір для під'єднання шланга, для того, щоб після роботи промивати деку. Під'єднали шланг, запустили трактор, запустили деку. Тривалий час, хвилин там 2-3, водичка полилась, скажімо так, на ріжучу гарнітуру, ножики зробили всю роботу, деку при цьому вимили, і не потрібно переживати, що з часом десь там щось поналипає, і дека перестане, скажімо так, скидати всю траву в травозбірник. Гарантія на даний трактор, до речі, становить 2 роки. Якщо когось цікавить, обов'язково пишіть, зробимо приємну ціну, тим більше зробимо доставку, скажімо так, безпосередньо до вашого будинку. За це додатково, в принципі, платити не потрібно, це можна все включити у вартість самого трактора. В принципі, на цьому у нас все. Друзі, якщо у вас виникає бажання або ви вже плануєте придбати даний трактор, обов'язково переходьте за посиланням в описі під відео. З вами був Ярослав, ви на каналі Сервіс Проф. До наступної зустрічі. Па-па.